Сьогодні в роботі колектор від автомобіля Kia Sportage 2020 року 1.6, один із самих популярних колекторів, каталізаторів. Вони виходять з ладу, ці каталізатори, ще до 50 тисяч. У нас попався 110 тисяч пробігу. Каталізатор розрізали по кругу. І у нього така біда. Повністю вигоріла середина цього каталізатора. Всередину будемо ставити каталізатор IMS. Сюди стає 108 на 100 всередину. Зараз заваримо, витрусимо, заваримо і ставимо на місце. Заварили каталізатор для Kia Sportage 1.6. Зараз поставимо ось так. З однієї сторони дві мітки і з другої сторони одна мітка. Так точно не промахнуться. Зараз заварить і ставимо його все на місце.